Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як одягати нашу приманочку на ДЖИГ-ГОЛІВКУ та на чебурашечку. Перше ми починаємо одягати приманку на ДЖИГ-ГОЛІВКУ. Так, перше у нас йде ДЖИГ-ГОЛІВКА. Ось така ДЖИГ-ГОЛІВОЧКА. чотири грамчики. І ось такий ось гачок. Так, беремо нашу приманочку. В моєму случаї це Хітомі один і шість дюйма. Беремо приманочку, так, гачечок і приманочку. Вкалуємо гачечок ось отак, дивіться, в голівку нашої приманочки. Потихеньку, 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 оп, оп, оп. Коли бачимо, що вже хватить, продів робимо ось так. Витягуємо ось тут крючечок. Так і так. Ну, це дивіться, зараз я не рівно. Чуть-чуть підробля, під, піддивляємося, як. О, дивіться. І ось таким чином у нас вийшла приманочка на ДЖИГ-ГОЛІВЦІ. Наступна приманка у нас е, це рачок з чебурашечкою. Ну, як і на е, цьому, як і на нашій джиголівочці, так же само і на такому ось крючечкові також само легко надягається. Беремо крючечок в ліву руку та беремо нашу приманочку. Беремо отак її, знову на голову, тільки ось отак. Ось так от. За голову. І отак пішло. Оп-оп-оп, оп-оп-оп. Дивимось потихенечку, так ось продягаємо. Ну, все добре, досить, я думаю. Так. Є. Оп. Оп. Ось так ось приманочку ми надягнули. Є в нас все гарно, чебурашечка п'ять грам. Все добре надягнули. Ось так наша чебурашечка. Ось так джиголівочка. Все. Тепер ви вмієте надягати приманочку на гачечок. Ви були на каналі Риб...